Африканська народна казка «Як кролик сіяв просо». Надумав якось кролик посіяти просо. Та от біда, земля тверда, копати важко, а лапки у кроликів для такої роботи ну зовсім не годяться.
Як би так приловчитися, щоб і себе не втомити, і просом поласувати. А чи не взяти когось у помічники?
Міркував так кролик. Най так і буде. Побіг кролик у джунглі до слона.
Доброго дня, сусіде. У мене до тебе справа.
Добрий день, кролику. Що за справа?
Запитав слон недовірливо, тому що всі у джунглях знали, який кролик хитрун і шахрай.
Та от хочу просо посіяти. Допоможи мені поле скопати, а я тобі віддячу, коли врожай дозріє.
Треба подумати. Зараз я дуже зайнятий.
Відповів слон.
То як, допоможеш чи ні?
Знову запитує кролик.
Гаразд, допоможу.
Погодився слон і махнув своїми величезними вухами.
Але тільки копати я буду вночі, бо вдень у мене справ багато.
От добре. Отже, ти копатимеш вночі, а я вдень. Ну, а щодо розплати.
Тут все ясно. Порівну робота і врожай порівну.
Сказав слон. Кролику не дуже сподобалася ця умова, але він і взнаки не дав, і поспішив погодитися.
Вирішено. Чекатиму тебе увечері. Моє поле он там біля трьох баобабів коло підніжжя скелі.
Сказав кролик. Попрощавшись із слоном, кролик гайнув до річки. Примружившись, він уважно вдивлявся у блискучу річкову гладь. Та ось над водою піднялося щось величезне, схоже на гору.
Привіт, бегемоте!
Вигукнув кролик.
Вітаю!
Прогудів у відповідь бегемот.
Я бачу, любий бегемоте, у тебе чудовий настрій. Дуже доречно, бо у мене до тебе є невеличка справа.
Бегемот вибрався на берег і, важко ступаючи, підійшов до кролика.
Справа ось яка. Надумав я просо посіяти. Удвох ми швидко впораємося. Отже, ти копатимеш вдень.
Мені теж хотілося б копати уночі, коли не так спекотно.
Ні, це неможливо. У нас кроликів тільки вночі сила з'являється, тому вдень я намагаюся спати.
Бегемот невдоволено засопів. Працювати в спеку йому не хотілося.
А що я отримаю за роботу?
Запитав він.
Дарма ти заздалегідь турбуєшся. Скопаємо, посіємо, пожнемо, а там побачимо.
Відповів кролик.
А це і зараз видно. За таку роботу мені має належати половина врожаю.
Сказав бегемот.
Гаразд, нехай буде по-твоєму. Ходімо, я проведу тебе до поля.
Погодився кролик. І вони попрямували до підніжжя скелі. Кролик окреслив межі поля, і бегемот почав орати землю своїми могутніми лапами.
Еге, а в тебе непогано виходить.
Вигукнув кролик.
Ну тож працюй, а я ввечері тебе зміню.
Побіг кролик до себе в нірку і спокійнісінько проспав аж до самого вечора. На поле він повернувся незадовго до приходу слона.
Молодець, що не спізнився. Поглянь, скільки я встиг зробити.
Сказав він слонові.
Ніколи б не подумав, що ти вмієш так глибоко копати землю.
Здивувався слон.
А що тобі здається, сусіди, що я такий маленький і слабкий?
Образився хитрун.
Я зовсім не хотів тебе образити.
Почав виправдовуватися слон.
Хоч я і невеликий на зріст, але спритний і можу 50 разів обернутися навколо себе, поки ти повернешся один раз. Ах, ну гаразд, працюй, а я піду подрімаю.
Коли на другий ранок бегемот прийшов на ріллю, він просто завмер від подиву. Подумати тільки, як багато скопав кролик за ніч.
Це вражаюче, адже я знаю, яка тут тверда земля. Не збагну, як тобі вдалося стільки скопати.
Сказав він уголос.
Це простіше простого, мені навіть і старатися особливо не довелося.
Відповів кролик, і тут він ані крапельки не збрехав. Через тиждень поле було скопано і засіяно. Слон повернувся в джунглі, а бегемот у річку, і кожен з нетерпінням став чекати на врожай. Настав час, дозрів урожай. Слон прийшов до кролика.
Знаєш, я йшов повз наше поле і побачив, що просо вже дозріло. Тож коли почнемо збирати врожай?
Сказав слон.
Друже мій, нам слід поміркувати, як бути з урожаєм.
Промовив у відповідь кролик.
Що? Чи не збираєшся ти порушити нашу угоду?
Здивувався слон.
Та як ти міг таке подумати?
Ображено відповів кролик.
Просто мені здається, що нам обом не варто ділити врожай навпіл, адже кожному дістанеться так мало. Чи не краще одному відмовитися від своєї частки? Тоді другий отримає все, а це зовсім інша справа.
Виходить, хтось із нас працював задурно? Ні, дякую.
Обурився слон.
Та й хто ж має відмовитись від своєї частки?
Той, кому не пощастить. Давай влаштуємо змагання.
Запропонував кролик.
Яке ще змагання?
А ось яке. Бачиш оцю довгу мотузку? Берися за один кінець, а я відійду трохи далі і візьмуся за інший. Будемо тягти з усієї сили. Хто перетягне, того і врожай.
Слон подивився на маленького кролика, потім на свою велику тінь на землі, трохи повагався і погодився.
На, тримай.
Кролик простягнув слонові мотузку.
І як тільки я крикну «Починай», тягни до себе.
Слон міцно стиснув хоботом мотузку, а кролик гайнув до бегемота. Йому він сказав точнісінько те ж саме, що й слонові, і сунув йому у пащу другий кінець мотузки. Потім, відбігши вбіг за дерева, крикнув.
Починай.
І слон з бегемотом почали щосили тягти. Поки вони змагалися, кролик зібрав усе просо і сховав його у себе в коморі. 3 дні й 3 ночі тягнули мотузку слон і бегемот. То один сильніше потягне, то інший, але нікому так і не вдалося перемогти. І от, коли обидва вже зовсім знесилили, пішли вони назустріч один одному. Як же вони здивувалися, коли зіткнулися ніс до носа.
Ти що тут робиш?
Здивувався слон.
З кроликом змагаюся.
Прохрипів знесилений бегемот.
Та ні, це я змагаюсь з кроликом.
Заперечив слон.
За що? Адже ти не працював на полі.
Запитав бегемот.
Послухай, бегемоте, я працював на полі кожну ніч.
Розсердився слон.
А я кожен день.
Тут бегемот і слон подивилися один на одного і зрозуміли, що кролик обдурив їх.
Отже, пройди світ. Підемо на поле і самі поділимо врожай.
Обурився слон. І вони швидко попрямували до поля, але врожай вже був зібраний, а кролика й сліду нема. Слон і бегемот вкрай розсердилися.
Хай він тільки попадеться мені в джунглях.
Лютував слон.
Я не пущу його до ріки, нехай п'є воду з якоїсь калюжі.
Погрожував бегемот. Та хитрий кролик не боявся їх і вже придумав новий виверт. Він одягнув на себе козлячу шкуру і пішов у джунглі. Вигляд у нього був вкрай змучений. Прийшовши до того місця, де пасся слон, кролик застогнав, заохкав і повалився у траву.
Ой, ой-ой-ой-ой-ой.
Що з тобою, бідолашний козлику? Хто це тебе так відчухрав?
Ой. Ох, я нещасний. Кролик мене відлупцював тільки за те, що я йому не поступився дорогою.
Ого, я бачу, що з ним не варто зв'язуватись.
Злякався слон.
Ні в якому разі не зв'язуйся, тільки но побачиш його, одразу тікай.
І кролик у козлячій шкурі побіг до ріки, ліг на пісок та застогнав.
Ой-ой-ой-ой! Пожалійте мене, дайте хоча б один ковток води.
Що це з тобою, козлику?
Спитав бегемот.
Це все кролик. Я випадково наступив йому на лапу і подивись, що він зо мною зробив.
Бегемот задумливо почухався носом об корягу.
Ти краще йди, козлику, звідси. Ми з кроликом завжди були в злагоді. Не хотілося б з ним сваритися навіть через тебе.
Що ж, піду.
Покірно відповів кролик і поплентався геть. Ось так маленький хитрун ошукав слона і бегемота. Казку для вас озвучували Юлія Карпінська,
Богдана Попович.
Оксана Шультайс.
Андрій Казмірчук.
Бажаємо вам цікавого прослуховування казки.